Зараз я хочу вам дати три відповіді на три заперечення. Перше заперечення людей: я дотримуюсь здорового харчування. Навіщо мені додаткові добавки? Відповідаю, здорове харчування – це чудово, але через сучасний спосіб життя, стрес і навіть екологічні фактори організм не завжди отримує всі необхідні поживні речовини в потрібній кількості. А Fitline допомагає заповнити можливі прогалини та підтримати клітини в повному оптимальному стані завдяки спеціальній формулі NTC. Заперечення друге. Це дуже дорого, я не можу собі дозволити такі витрати на добавки. Відповідаю, на перший погляд здається, що це значні витрати, але якщо врахувати користь для здоров'я і можливість зменшити інші витрати на ліки чи процедури через профілактику Fitline, це може бути вигідним вкладенням. Більш того, регулярний прийом добавок Fitline допомагає підтримати